Привіт! Кожна людина в своєму житті сама робить вибір між благословінням і між прокляттям. Коли вона робить цей вибір? Вона його робить кожен день. Буквально кожен день вона обирає або служити собі, або догоджати лише якимось власним бажанням, аби дійсно збудовувати себе в цьому світі, або вона обирає дійсно будувати Царство Небесне, або вона обирає дійсно вкладатись і у церкву, вкладатись у Царство Небесне, просто дійсно виконувати Божу волю, виконувати власне призначення, служити Богові, догоджати Богові, виконувати те, що говорить Господь. І часто дуже люди думають про те, що ой, я оце буду служити Богові, я ж буду нещасний, я ж буду такий весь нещасливий, бо я не буду виконувати якісь власні бажання, я взагалі буду якийсь голодний, холодний, якийсь відкинутий в цьому світі. Але істина і правда така, що оце все, що я перечислила, це було насаджено дияволом. Це все є брехня. Тому що коли у нас Господь на першому місці, все інше на своїх місцях. І ми маємо розуміти, що дійсно Господь, Він максимально хоче благословити кожного з нас в кожній сфері нашого життя, аби ми мали матеріальний достаток, аби дійсно ми були щасливі, тому що Господь, Він є Господом любові, Господом щастя, Господом радості, аби кожного дня нас заповнювали лише радісні думки, мир в серці. І дійсно Він пішов за нас на хрест. Хіба Він не хоче, аби ми його діти, мали все тут на землі, все, що нам необхідно, з надлишком? Звичайно, що Він цього хоче. Звичайно, що Він хоче, аби ми були благословені, аби дійсно нам усього вистачало. І просто або ми будемо досягати якихось людських вершин і просто десь впадемо, тому що догодити кожній людині ти не зможеш. І дійсно бути по-справжньому щасливим в сучасному світі ти не можеш без Бога. Тому обираємо Бога кожного дня.